Ну що ж, друзі, Аліна Паш палає, прощання Віри Брежнєвої, Alyosha на дні, Семен Горов у Аліни Доротюк, Геннадій Вітер без правил та що сталося з Женією Галічем. З вами незмінно ваш тато Пліткар, BespaLOVmusic, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Більш продуктивного блогера на українському ютубі вам не знайти, тож обов'язково додавайся, підписуйся, став вподобайку, залишай коментар обов'язково для просування ролику. Також я нагадую, що у нас є чудова, більш приватна телеграм-спільнота, тож welcome. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Є кнопка спонсорської підписки. Будь ласка, в кого є можливість, підтримайте наш канал, адже кожного дня на моєму ютубі виходять ролики для вас, щоб вам було про що поговорити, поласувати під час пиття ранкової кави або чаю. Нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку абсолютно. Тут мій авторський погляд, і в наших дискусіях ми з вами знаходимо зерно істини. Ну що ж, не будемо витрачати даремно час, вмощуйтесь зручніше, найголовніше, залишайтесь в безпеці, а ми розпочинаємо плітковий ранок. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Може бути таке, що цей успіх Моргенштерна в Україні навіть зараз пов'язаний з тим, що у нас в музиці не всі ніші заповнені, тому українці заповнюють цю нішу Моргенштерном. Умовно кажучи, як ви гадаєте, чи потрібен нам наш трешовий співак, який буде співати, як він суку біля клубу, але українською?
Такі з'являються, такі були, тільки вони ще не настільки розкручені. В Моргенштерна є... Боже, ми так часто кажемо це ім'я його. <laughs> Але це правда.
Тому що ми сьогодні відкрили Spotify, і він на першому місці.
Так, на жаль, це правда, і мусимо говорити за те, що є правдою.
Нам потрібен наш український трешак, без цінностей, без таланту.
Я гадаю, що це має право бути. Так, зараз музик подивимося, окей, давай не брати ринок Русні, беремо ринок Америки і дивимося їхні тексти. Є дуже-дуже-дуже багато тих представників, які абсолютно без цінностей і так далі, і вони про те, що ти сказала. <laughs> І це має своїх слухачів. Певно, що і я колись слухала якихось трешаків, це були якраз моменти року, і теж хотілося щось заборонене.
Як ви вже зрозуміли, я сьогодні хочу поговорити про Аліну Паш на каналі Палає, яка дала інтерв'ю Еммі. Ви знаєте, для мене Емма справжнє відкриття у період воєнного часу. Я взагалі не знав про канал дівчат, не цікавився. І мені здавалось, моє перше враження, абсолютно суб'єктивне, що Ну, якось занадто це все складно. Я не скажу, що я любитель поверхневого контенту, але в той же час я не люблю інколи просто от загружатись, адже в нинішніх умовах, в яких ми живемо, занадто багато складної інформації, трагічної, і ти емоційно сильно вигораєш. Але потім я так почав придивлятись, придивлятись, і моя любов до каналу палає, знаєте, це такий дружній роман. Тобто ми розпочинали з дружби, а потім випадковий секс, а потім уже і кохання. Приблизно такі в мене емоції. І я хочу сказати наступне. Емма настільки емпатична, настільки вона здатна розкривати героя, і це круто. Ви помітили, що останнім часом я вживаю слово емпатичний, емпатична, а це важливий фактор. Я би сказав, ключовий, який показує суть характеру персонажу. Тож в контексті інтерв'юерства для мене Емма дуже делікатна, тендітна, обережна. У неї є абсолютно усі навики задля того, аби стати однією із головних інтерв'юєрок нашої країни. Еммо, я тобі бажаю успіху, процвітанню вашому каналу. Ви великі молодці. Я реально часто нині переглядаю ваш контент, і мені дуже-дуже імпонує, що ви регулярно працюєте на культурному фронті України. Повертаючись до інтерв'ю з Аліною Паш, ви ж знаєте, я Аліну Паш можу сварити, можу захоплюватись, можу добренько посварити, але в цьому інтерв'ю мені настільки було комфортно і цікаво переглядати випуск. Це не було фоновим інтерв'ю, коли ти там прибираєш, чимось займаєшся хатніми справами в квартирі і паралельно слухаєш. Я був повністю поглиблений в діалог. І я хотів би повернутися до тієї теми, що на момент, коли записувалось інтерв'ю з Аліною Паш, в трендах українського Spotify на першому місці були прослуховування нового альбому Моргенштерну. І Аліна Паш дуже влучно відповіла, що у нас наразі немає ніші заповненої. У свій час може з'явитися свій Моргенштерн українською. Мені дуже сподобалось те, що вона не відштовхувала такий контент, тобто вона його не обесцінювала, вона сказала, так, це має право на існування. Так, це поверхнева музика, але музика – це завжди суб'єктивщина, і на кожен жанр знайдеться свій слухач. Аліно, молодець, ти була настільки вражаюча для мене відвертою, професійною. Ось це дуже головний фактор для музиканта, який позиціонує себе про якість української музики, про авторитетність формування української сучасної культури. Взагалі питань не виникає, дуже приємні враження.
Тож, Аліно, велика молодчинка, а Емма саме у спілкуванні з Аліною виходить на новий рівень інтерв'юерства. Тож, дівчата, молодці, обидві сподобались. В мене взагалі немає ніяких зауважень. А ви знаєте, що на цьому каналі я дуже часто можу приколупатись до будь-чого. Але коли приємний діалог, приємні люди, не може бути ніяких зауважень. Йдемо далі. Подивіться інтерв'ю з Аліною Паш. І взагалі цікава ваша думка стосовно Емми і Аліни, наскільки вам імпонують ці особистості. Сегодняшний день для меня особенный, вот уже 20 лет. Поэтому сегодня воспоминания. Столько всего было за эти 20 лет. Но как же важно все эти годы оставаться верной самой себе. Пыталась сегодня посчитать хотя бы примерное количество концертов за все это время, не получилось. Много. 20 лет назад я прошла кастинг группы Viagra, что, естественно, на корне изменило мою жизнь. Вірочко, ти не тільки прийшла до гурту Віагра, ти ще й підкорила серце Меладзе, але про це не будемо говорити. Я знімав декілька великих відео на цю тему. А хочу сказати наступне. Складається таке враження, ніби Віра Брежнєва прощається зі сценою, хоча, з іншого боку, ну це ж просто ностальгія, ви скажете. 20 років – це велика дата по-справжньому. Але у Віри тупічок, тому що основна її аудиторія все одно була переважно зосереджена в Росії. Відповідно, якщо Віра Брежнєва поїде до Штатів давати, я не знаю, серію концертів благодійних, я не впевнений, що багато українських мігрантів підуть саме на Віру. Вибираючи між Лободою та Брежнєвою, звичайно, що підуть на Лободу, адже у Лободи велика армія прихильників. Мені здається, що Віра сама вже себе налаштовує на те, що, мабуть, музичної кар'єри надалі не складеться, але все одно невід'ємна частина гурту Віагра Віра Брежнєва, Ганна Сєдокова та Надія Мейхер. Це по-справжньому був золотий склад, і рівних цьому герлс-бенду довгий час, десятиліттями рівних не було. Мені здається, що до успіху Віагри змогли приблизитись лише... Це російські гурти, не буду називати їх імена. А в Україні, до речі, не було у нас якогось дуже крутого герлс-бенду. Я пам'ятаю, що були Алібі, пам'ятаю, що були, господи, прости, гурт XS, пам'ятаю, що були, господи, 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 зараз Мілос, дует Мілос. І ще там хтось був. Асія Хат і гурт 69. Ну, тобто в нас не було, в принципі, ось цієї повальної жіночої конкуренції серед герлс-бендів.
Ось так, як ви вважаєте, Віра Брежнєва повинна залишатися в інформаційному просторі та виступати, продовжувати музичну кар'єру, чи все ж таки Віруні час йти на пенсію? Будь ласка, напишіть, цікава тема, хотілося б з вами про це теж поговорити.
Тому цих людей дуже важко інколи зрозуміти.
Давненько ми з вами не говорили про Аліну Доротюк. Аліно, привіт! Я знаю, що ти нас переглядаєш, інколи мене виправляєш, адже в мене бувають факапи, щиро тобі вдячний. І вона взяла інтерв'ю в українського режисера, кліпмейкера Семена Горова. Це дуже відома постать. Семен Горов знімав дуже багато кліпів гурту «Віагра», він працював з топами російськими, і це Алан Бадоєв свого часу. Тобто був Семен Горов, потім Алан Бадоєв, а зараз прийшла епоха Тані Муньо. Таню, вибач, унікальне прізвище унікальної особистості. Коротше, дивіться, настільки я був вражений, чесно кажучи, цим інтерв'ю, адже Аліна просто красотка, виглядала розкішно. От пам'ятаєш, я тобі казав, не вистачає якогось лоску, так? І кожен міг це зрозуміти по-своєму. Але в цей раз я бачив солідну інтерв'юерку, дуже у вишуканому вбранні, класний костюм, тобі це все пасує, ти в цьому настільки органічна. І в цьому інтерв'ю, хочу наголосити, Аліна не перебиває героя свого випуску. Настільки вона уважно його слухає, настільки вона розуміє, коли задати яке запитання, що це мені нагадує певний рівень той же Опри Уінфрі, котра ніколи не факапилась, котра завжди залишалась настільки уважною до свого героя, що просто мільйони шалені американці переглядали це щодня. Настільки їм було цікаво споглядати за тим, як Опра Вінфрі вміє достукатись до серця будь-якої людини. Тож, можливо, це гучне порівняння, але в контексті даного випуску Аліна Доротюк для мене розкрилась взагалі по-новому як особистість. А ось Семен Горов, справжній правдоруб, показує взагалі той шлях становлення, придушення української культури російським ринком. В принципі, настільки все було влучно сказано і доречно, що нема до чого приколупатись. От молодці, дорослий діалог дорослих людей, справжніх професіоналів своєї справи. Це певна хронологія подій розвитку української культури сучасної, Того періоду. Тому рекомендую, перейдіть на канал Аліни, перегляньте. Цікаво, так, це не саме свіже інтерв'ю. Знімаю свої випуски із запізненням через відсутність світла. Зараз поки що є світло. От завжди орієнтуйтесь, коли в мене в кадрі не працює світодіод, це означає, що нема світла. Світодіод саме ось на цьому квадратику. Ах, не потрапляє моя рука. Ось. А якщо світодіоди включені, це означає, що є світло. Відійшов від теми. Аліно, молодець. Просто one love. Хто бачив це інтерв'ю, прокоментуйте, а хто ні, будь ласка, перегляньте, відкрийте для себе багато цікавого.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Я би не хотіла, щоб мої діти, там, коли вони вже почнуть трохи розумітися, та, на темі відносин чоловіка і жінки, як там народжуються діти або не народжуються, щоб вони такого не бачили. Я не можу зараз контролювати ті реклами, коли там два хлопчика цілуються і моя дитина сидить кушає, при цьому дивиться. Я не хочу такого.
А що тут хтось цілується чи що, я не можу зрозуміти? В чому тут?
Це асоціативний ряд, сонечко, який ти прекрасно зрозумів.
Який асоціативний ряд?
Тобі 35 років, мені взагалі все одно, чим ти будеш далі виховуватися, знаєш?
При чому тут це? Взагалі нема ніякого.
А от це безсовісно робити так, але це не має бути так загальнодоступно в інтернеті для дітей і так далі.
Що тут безсовість? Ладно.
Як я вважала ще до народження дітей, так і після народження, і в 80 буду так вважати.
А що ж там такого показано, я не можу зрозуміти.
У мене Так, ну давайте одна хвилина, у нас є останній шанс цього відео.
Ладно, давайте дослухаємо.
Ніна Україна. Реакція на сучасні українські кліпи від сімейної пари. Alyosha, Alyosha, <laughs> хотів сказати, відсилка до Альони Альони. Співачка Alyosha та її чоловік Тарас Тополя. Ви знаєте, що в мене дуже складні відносини з Тополею, мої особисті. Мені він дуже часто не імпонує в тих чи інших висловлюваннях, ситуаціях, і я можу бути необ'єктивним, адже емоції інколи зашкалюють. Але у цьому випадку мені настільки сподобалась позиція Тараса, настільки це про його повноцінність як особистості, про те, що він може висловлювати свою думку, не є, я не знаю, як це українською, якщо не помиляюсь, підкаблучником. Тобто він готовий закрити свого рота, аби Альоші було комфортно. Там, де вона не права, вступає Тополя. А в чому суть дискусії? Значить, переглядаються вони кліпи, і тут Альошу понесло на тему того, що LGBTQ – це неправильно, це все жахливо, діти повинні бути від цього ізольовані, це не можна показувати дорослим. Боже, Альону! Альону, да що ж таке? Alyosha! Що взагалі за погляди? Що за совкові наративи і шаблони? Яка різниця? Хто з ким спить? Де ти взагалі, от ти розмірковуєш категоріями російської пропаганди? Що це таке взагалі? Як у сучасному світі можна так відверто просто травити, просто накидатись на меншинства? Ну це ненормально, це неправильно.
Навіть якщо тобі це не подобається, ти це не підтримуєш, не потрібно це просувати у інформаційний простір. Краще промовчи або скажи: я цього не розумію. Все, крапка. Ні. Богиню понесло.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
І зверніть увагу, як Тополя входить в дискусію зі своєю дружиною. Я реально був здивований. От реально. Тому я хочу сказати, Тарасе, ти молодець. От в даному контексті ти для мене відкрився абсолютно по-новому. І це означає, що ти особистість, яка вміє відмежовувати свої кордони, і ти людина, яка може вступати в полеміку та дискусію. Не дивлячись, перед тобою опонент просто якийсь знайомий чи твоя власна дружина. І Тарас проявляє свою толерантність та лояльність до LGBTQ спільноти. Тож, Тарасе, тобі плюсик, Alyosha позорисько, просто реально російські наративи. Я, чесно кажучи, здивований. І мені дуже неприємно, що в нашому українському шоу-бізнесі у 22-му році є такі печерні погляди у той час, коли хлопці і дівчата з LGBTQ спільноти знаходяться на передовій і захищають наші з вами дупи. О, трішки мене бомбить з цього приводу. Яке у вас ставлення до LGBTQ спільноти? Будь ласка, напишіть. Тема цікава. І я знаю, що у нас аудиторія думаюча, тож сподіваюсь на вашу адекватну критику Альоші.
Тому цих людей дуже важко інколи зрозуміти.
Одна людина, два різні стани. Вам який більше подобається? One person, two different states. Which one do you like better? Ось такий пост залишає в своєму інстаграмі Геннадій Вітер. А це колишній музичний продюсер телеканалу «Україна», колишній телеведучий Нового каналу і взагалі досить відомий шоумен, який, в принципі, взяв собі в монополію під контроль усі музичні проєкти ТРК «Україна» і, відповідно, весь шоу-бізнес плясав перед Геною задля того, аби Гена взяв тебе до ефіру, чи ті ж співають всі. Сумно було за цим споглядати. До Вітера в мене нема ніякого ставлення. Ви знаєте, він намагається бути артистом, тому що там бабло сипалось рікою, дуже багато, відповідно, схем, по яким Вітер відмивав собі кошти на реалізацію проєктів ТРК «Україна», талант проєктів. Озолотився дядько, вініри собі там, що він поставив, будинки добудував, машини круті, автомобілі накупував. Але це не відміняє того факту, що Гена Вітер, яким би він не був заможним, А у Гени немає таланту. Тобто це людина, яка намагається бути співаком, який знаходиться за ручку здороваємося, значить, з М1, з усіма радіостанціями. Абсолютно усі радіо і телеканали беруть його музичні кліпи, пісні в ефір. Але коли ми бачимо виступ у 21-му році на Атлас Вікенді Вітера, то народ просто зіває і розходиться, нікому це взагалі не цікаво. Це настільки штучний персонаж, там, де немає взагалі ніякого смаку і розуміння, як же себе позиціонувати як артист. Але є багато бабла. Я у свій час проходив стажування у Гени, крута була атмосфера, неймовірна команда, реально там справжні професіонали своєї справи, які живуть ідеєю. Це був далекий 2014 рік, я дуже вдячний за цей досвід. Гено, дякую, що ти мене взяв до своєї команди, адже це були мої перші кроки до шоу-бізнесової тусовки, якогось розуміння, що таке шоу-бізнес. Саме Геннадій був першим, хто відізвався, я ще тоді ВКонтакті, господи, прости, здається, да, так, ВКонтакті я йому написав, попросився на стажування, і він мене взяв. Але, ви знаєте, у будь-якого добра, умовно кажучи, в шоу-бізнесі є друга сторона медалі. І тут такі ж в мене враження, як і до Наталі Могилевської. Тобто, з одного боку, я Наталці неймовірно вдячний, і які б у нас стосунки не були зараз і будуть в майбутньому, все одно це ключова фігура, яка дуже сильно вплинула на мій всебічний розвиток у шоу-бізнесовому просторі. А ось Гена Вітер, от що я помітив, це моє суб'єктивне. Гена, якщо ти побачиш це відео, не потрібно ображатись, і я не ображений абсолютно. Тому, знаєте, є така риторика: ой, йому відмовили, чи ще щось там, його не взяли на роботу, то він заздрить. Боже, я, слава Богу, майже ніколи не заздрю. Це буває настільки рідко, і якщо це трапляється, я собі задаю запитання, аналізую, чому я переживаю ту чи іншу емоцію, і намагаюсь досягти того ж, що й та людина, або більш високого результату. Тобто для мене ця емоція перетворюється у здорову конкуренцію. Задля того, щоб я підвищив там комфорт свого життя, там, не знаю, якість свого контенту, що там ще. От на початку своєї ютуберської діяльності в мене були заздрощі до однієї блогерки, а потім я так забив, думаю, боже мій, да яка різниця, які цифри? Я хочу якість, я хочу свою аудиторію. Велику, невелику, але вона буде моєю. І вони будуть кожного дня приходити, дивитися і зі мною спілкуватись. І це найголовніше, це найцінніше. Ось, відійшов я трішки від теми. Значить, Гена Вітер вибудовує у той період заміський будинок, величезний, там дво- чи трьохповерховий, не пам'ятаю. Коротше кажучи, ціла вілла.
І криза, все так погано, вторгнення Російської Федерації, девальвація курсу. І тут ніхто не отримує зарплати, керівництво каже, ну вибачте, такі часи, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, ми не винні. А потім виходить, що? А в той же час Гена Вітер добудовує своє розкішне помешкання. Тобто у нас пріоритет зробити комфорт свого життя, красивий будинок, а те, що твої клювики в офісі сидять без їжі, без грошей, але при цьому далі працюють за ідею і намагаються зробити усе, щоб тобі було добре, і реалізувати всі твої професійні амбіції, ну, виходить якось нечесно. І чому мене аж занесло так? Я дивлюсь на геолокацію, а Гена Вітер у нас в Берліні. Я не знаю, як він виїхав, як волонтер, чи якийсь проект благодійний знімається, але я схиляюся до того, що у нас подвійні стандарти, і наразі, як я вам вже казав, для одних чоловіків, особливо публічних людей, медійних, можеш їздити коли завгодно, роби що завгодно і як завгодно. На тебе воєнні обмеження не розповсюджуються. А ви, усі інші звичайні чоловіки, сидіть вдома. Тобто це про збій та дірки у нашій системі, на превеликий жаль, навіть у воєнний час. Тому не знаю, як Гена виїхав, але прекрасно викладати філософські пости за кордоном, аніж знаходитись в себе на батьківщині. Хто знає Гену Вітера, кому що взагалі відомо про Гену, до речі, якщо ви знаєте якусь інсайдерську інфу про наших зірок, про учасниць проєкту «Холостяк 12», надсилайте в директ моєї інсти, залишитесь анонімними, а ми вам будемо вдячні, адже зможемо скласти свій штрих до портрету тих чи інших людей. І на завершення гортаю інстаграм-стрічку і бачу, що діджитал-видавництво «Слух», музичне видавництво, публікує наступне. Женю Галича виключили з номінантів премії Megogo Music Awards. Що сталося? Ще минулого тижня фронтмен О.Торвальд був у номінації «Артист року» нової музичної премії Megogo Music Awards, однак зараз його немає в списку. Запитали, що сталося в організаторів і артиста, який був ідейним натхненником проєкту Megogo Live. Я попросив прибрати своє ім'я з номінантів, адже умовно останній рік я військовослужбовець ЗСУ. За останній рік я не зробив нічого, щоб бути представленим у категорії «Артист року», каже Женя Галич. Команда додала Женю Галича у номінації «Артист року», тому що вважає його важливою частиною музичного фронту України. З перших днів повномасштабної війни Галич активно волонтерив, незабаром приєднався до лав ЗСУ та неодноразово давав концерти для українських захисників. Саме таким ми бачимо артиста року, кажуть у Мегого. Звичайно, чудово, що З'являються знову якісь музичні премії, відмічають наших музикантів, які на передовій, але тоді створіть окрему воєнну категорію. Ну не потрібно пхати Галича артист року, коли реально він нічого не зробив у музичному сенсі. Віддайте перемогу номінанту, нехай це буде початківець. От той же Чіф, який співав гарно так, чому б мені мрієшся ти, мрієшся ти. <laughs> Забув назву пісні. Тобто людина, яка справді гучно звучить на просторах українських медіа. А Женя Галич, я взагалі забув, що колись був такий гурт О.Торвальд. Створіть спеціальну військово-музичну номінацію. Там буде і Тополя, і соліст гурту Бумбокс Хливнюк, і О.Торвальд, і Даніель Салєм. Коротше, можна туди багато кого додати, тому що реально багато хлопців, Єрмак, хлопців-музикантів на передовій. Хто в теробороні, хто на фронті. Ну, трішечки зафакапились організатори, тому Женя Галич усе правильно відмітив. Молодець, що попросив зняти себе з номінації. І я сподіваюся, що організатори Мегого все ж таки додумаються створити окрему категорію. А якщо ні, звертайтесь, підкину вам креативні ідеї. Ось такі у нас сьогодні плітки, друзі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забудь підтримати вподобайкою, коментарем. Додавайся до нашої спільноти, Telegram-каналу. Усі посилання в описі під цим відео. Дякую за те, що розділили зі мною вашу каву або чай. Тато Пліткар не прощається. Кажу слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.